Всім привіт! Вітаю гостей та підписників на моєму каналі. І у мене сьогодні новенька посилочка з нитками. Значить, я замовила знову дропс. Мені деколи здається, що просто ці нитки заполонили мій розум саме цього виробника. Але не можу зупинитися, постійно хочеться з них в'язати. І ось замовила собі ось такий drops Air. Це колір, ну, на сайті написано новинка. тридцять дев'ятий, здається. Так, це колір тридцять дев'ятий. Я не знаю, чи камера добре передає колір, але на фото з інтернету ця нитка виглядає дуже такою яскравою, просто такий кислотно-рожевий колір. Це колір маджента, до речі. В дійсності ця нитка не є настільки яскрава, як на фотографіях. Вона така, я би сказала, з одного боку яскрава, а з другого боку трішки такий, як холоднуватий тон. Навіть мені здається, якісь нотки від фіолетового є. Ось, я замовила собі таких ниток п'ять моточків. Давайте подивимося. Ну, рекомендовані спиці тут п'ять міліметрів, в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Ну і по складу шістдесят п'ять відсотків альпака, двадцять вісім відсотків поліамід і сім відсотків вовна овеча. Ці нитки я собі запланувала на такий коротенький кардиган, навіть я би сказала жакет. Тобто він не буде довгий, подовжений, а такий трошечки нижче талії. Подивимося, чи вистачить мені цих п'ять мотків. Ну, якщо ні, значить доведеться дозамовляти. І також я замовила собі теж від дропс ось таку ниточку lima. Колір п'ятдесят три десять. Я би сказала, що він такий в дійсності коричневий, з трішки сіруватим відтінком. Такий холодний колір, не теплий. Ось. І тут рекомендовані спиці номер чотири, теж п'ятдесят грам мотку, але довжина мотка сто метрів, шістдесят п'ять відсотків вовни і тридцять п'ять відсотків альпаки. Цих мотків я замовила п'ятнадцять штук, це теж буде кардиган, але такий трішечки подовжений. Я не хочу замовляти з запасом нитки, оскільки вони все-таки не дешеві і е, я би не хотіла, щоб у мене були якісь великі залишки, тому мені простіше буде дозамовити ще там необхідну кількість мотків, якщо мені раптом не вистачить. Ось, і також хотіла вам трошечки похвалитися своїми проектами, які зараз у мене є в процесі. Це ось такий джемпер теж з drops melody.
Ось він уже у мене, скажімо так, на екваторі, тобто половину я вже вив'язала, і по ньому готую майстер-клас. І одразу скажу, що, на жаль, на жаль, в майстер-класі є помилка, я обов'язково про це напишу. І, можливо, якесь додаткове відео для вас зніму, щоб якось уникнути цієї помилки. Ну, але вже як є, переробляти я не буду. І також паралельно я зараз в'яжу, покажу вам спочатку узор. Це ось такий листок. Правда, тут теж нюанси в процесі роботи. Я деякі побачила, тому оригінал, це теж буде джемпер, до речі. В оригіналі я трішки інший номер спиць використовувала. Ну, зараз вам все покажу. І нагадаю, в'язала я з ось такої Drops Alaska. Цю ниточку я вам вже показувала. Ось, тому не буду на ній зупинятися. І тут я резинку дала поверху, тобто це правильно розміщений листок, ось так він вверх дивиться. І в'яжу я зараз джемпер з нього, виходить, знизу вверх. Це не буде реглан, це буде такий з опущеною проймою джемпер. Ось, і зараз вам покажу безпосередньо його. Ось так він виглядає. Постараюся помістити в кадр. Понизу йде резиночка, і потім безпосередньо сам узор. Але хочу сказати, що зразок я вже зробила по цьому зразку вологу теплову обробку. Ось, а це ще, в принципі, нічого з ним не робила, тому я думаю, що потім після В Т О тут все розправиться, теж буде малюнок значно краще виглядати, петельки вирівняються. Ось така от краса. Узор дуже простий, хоча рапорт досить великий. Ось, але я вам покажу, дуже багато є по ньому нюансів. Цей джемпер я в'яжу на кругових спицях, а зразок, як бачите, я в'язала поворотними рядами. Там є різниця на стику рапортів, як при поворотному в'язанні, так і при круговому. Ну і ще деякі моменти, деякі ряди там по-особливому треба пров'язувати. Я це вже все вивчила в процесі вив'язування джемпера і радо з вами поділюся нюансами, щоб ви вже просто собі сідали і спокійно в'язали, не задумуючись, що зробите якісь помилки.
Насправді цього узору вже в'язано-перев'язано, тому робити якийсь детальний майстер-клас я не буду, а просто пройдуся по розрахунках і також, як я вам вже сказала, поясню деякі нюанси по вив'язуванню даного узору. Тому, якщо вам цікаво, що з цього всього вийде, підписуйтеся на канал, ставте пальчики вгору і чекайте на мої майстер-класи і відео, які я радо для вас знімаю і радо ділюся з вами своїми знаннями. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!